одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Катеринівка Кременецького району, що на Тернопільщині, згоріла дерев'яна церква. Пожежа знищила храм за лічені хвилини. Відбудову святині потрібно розпочинати з нуля. Настоятель храму повідомив, що двадцять третього квітня на місці згорілої церкви планують закласти наріжний камінь. Це стане символічним початком будівництва нової церкви.
Це було дуже важко, як і для мене настоятеля, так і для парафіян. Що буду вкладаючи дуже багато душі у цю церкву, цю цю церкву. Як погода нам не дозволяла зробити скоріше цього всього, щоб було можна було розгорнути і розібрати цей старий фундамент, на якому стояла стара церква. Але Господь цього тижня дав нам погоду, і ми приступили, вже зачистили територію від старого фундаменту і викопали частину під закладання наріжного каменя, який буде закладений завтра в шістнадцятій годині. Для нас це буде дуже величний день, бо саме після цього, коли в нас храм був згорів, ми готувалися до сторіччя, але зараз ми будемо готуватися до початку будівництва новоствореного храму і в подальшому звершення його. Буде запрошено духовенство, вірні, які долучаються до того великого дійства, до цього великого свята, аби підтримати нашу громаду, підтримати кожного із нас і з Божою допомогою розпочати будівництво. Зараз ми зібрали чуть-чуть більше одного мільйона цієї суми, але ми знаємо, що зараз ціни на все пішли до гори. Ну то зараз десь в районі від, від п'яти до, до дев'яти мільйонів. Стіни вони вже будуть зовсім інші, будуть змінені, і вона буде набагато нижча чуть-чуть. Я сьогодні хочу подякувати і парафіянам, і всім християнам світу, які долучаються, хто, хто скільки зможе. Плани є, і ми надіємося, бо якщо ми в вересні мали святкувати сторіччя храму, то ми хочемо святкувати відкриття храму.